Вітаю вас на моєму каналі. Хочу поділитися з вами своїм замовленням Avon з каталогу березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, я замовила, найперше, що я бачу, це ось така піна для ванни. Сподіваюсь, видно, бергамот та ваніль. Дуже такий приємний, дуже приємний аромат. І гарні були відгуки у дівчат. Ну, особисто я на каналі чула у Іри, IrvivoIra, що їй подобається. Я теж вирішила таку піну для ванн спробувати. Дуже люблю піни Avon, але цю ще не, не пробувала, не користувалась. Що ще я замовила? Дуже давно хотіла і нарешті от замовила ось такий спрей-фіксатор макіяжу. Ну, він йде як основа і фіксатор макіяжу. Е, ну, спробую. У мене від Oriflame є спрей-фіксатор, мені подобається, але там менше набагато об'єм. Е, тут сто двадцять п'ять мілілітрів, там, здається, сорок п'ять. Ну і тут трошки вигідніше. Не знаю, ще спробую, подивлюсь, як буде в порівнянні. Так, ще замовила собі теж в Avon такий спрейчик для ніг, дезодоруючий із сульфатом магнію. О, я, в мене сидяча робота, тож у мене іноді, ну, болять ноги, і тут він якби від втомлення ніг ще йде за рахунок сульфата магнію, і від проти набряків. Ну, не знаю, подивлюсь, якраз переходимо на іншу весняну, взуття весняне там на каблуках, то я думаю, це буде якраз, якраз мені допоможе цей спрейчик. Ось такий ще замовила кремчик Avon Care з жасміном та гліцерином. Я жасмін взагалі дуже обожнюю усюди, і в парфюмерії, ну, дуже люблю жасмін. І взагалі як е, кущі, як е, чагарник мені подобається запах цієї рослини, то ось такий кремчик мені якраз те, що мені хотілося. Окрім цього, замовила теж за, е, за відгуками дівчаток багатьох, і от у Іра е, теж цим ділилася, що вона бере ось такі боді-місти, тобто спреї для тіла, для е, дезодоруючі для постільної білизни, для білизни загалом. І ось мені теж захотілося мати такі спрейчики. Це я взяла е, кокосова вода і дрейгонфрукт. Фрукт драконячий фрукт. Ну, це тропічний такий є фрукт. Зараз спробуємо аромат. О, дуже мені подобається, я таки люблю. От, чудово буду використовувати його. І другий такий спрейчик, це з ваніллю, ваніль, ваніл, ванільний. Так, да, ванільний. Теж, теж, я думаю, дуже ну, такий. Вони, до речі, дуже приємні і не, не сильно так, не дуже насичені. Я не, не люблю, коли це ж не парфуми, то вони не мають бути сильно такими насиченими, бо іноді таке є, коли береш в магазині. Ще замовила олійку для губ. У мене нема. Я спробую, зараз відкрию, я покажу вам. О, вона дуже красива, дивіться. Я не знаю, тут, мабуть, не видно, тому що у мене вечором не дуже гарне. Але бачите, вона так переливається. Ой, така рожева. Ну-ка, така гарна. Така от аплікатор дуже зручний. Така, ну, прозора, звичайно, це ж олія для губ. Прозора, але, ну так, я думаю, мерехтити, мерехтіть буде на губках, буде це чудово.
Ось так. Так, ось так. Тут поставлю, щоб воно просвічувало, було видно. І, звичайно, я брала участь у розіграші, як і всі, хто дивляться Ірину, канал IrvivoIra. Беріть участь і обов'язково ви виграєте. Я виграла ось такий кремчик-пробник. До речі, цікаво мені. А навіть це не кремчик, це нічна маска зволожуюча. О, це дуже круто. Треба спробувати е- порівняти з тими масками, що в мене є. Я, я саме New від Avon я не користувалась, не знаю. Не використовувала, цікаво. Спробую. Ось так. Так, і я виграла ось такий блиск. Блиск, я не знаю, видно вам. Зараз я коробку проберу тут. Блиск для губ. Ось такий. Зараз я його відкрию, він цікавий дуже. Я коли дивилась огляд Іри, я ще подумала, боже, який блиск цікавий, мені б такий, я б спробувала. І бачите, я виграла. Тож беріть участь, обов'язково дивіться. Всі можуть виграти. Щось цікавеньке, щось дуже приємне у Іри. Вона завжди цікаво щось придумує. Ой, дивіться, який цікавий, блакитний, ха, класний. Ultra Color Avon Lip Gloss Nourishing Shine. Він ще й такий сяючий, цікавий дуже. Цікавий. Спробую я потім його ще на губах і викладу, мабуть, шортс, щоб ви подивилися. Зараз можна відкрити лише з аплікатором. Ось дивіться, який зелененький аплікатор. Зараз я тут, може, не там. О, як він переливається! Боже, це мені на весну саме те, що я хотіла. Я дуже люблю, коли всякі блискучі. Люблю я блискуче. Вибачайте, але дуже. Ви подивіться, як він мерехтить. Я не знаю, може тут не дуже добре видно. От хотіла вам. Ось дивіться, як він мерехтить. Ну, він, звичайно, такий прозорий, трошки відливає таким синенькими, як блискітками. Але вони мілкі, ну, тобто воно так буде делікатно, в принципі, не як ши такий. Ну, дуже мені подобається. Клас. Клас.
Ну, ось таке замовлення у мене вийшло. І такі два гарнюні, гарні подаруночки. Чудові. Дякую, Ірочка, якщо ти дивишся, я сподіваюся, ти дивишся, подивишся, то дуже приємно за такі подаруночки. Вони якраз дуже взагалі підіймає настрій, коли ти отримуєш. Ну, особисто я люблю розпаковочки, як дитина завжди е, такий радію таким невеличким е, цікавинкам, які я отримую. Е, зараз тим паче важкувато, що з останнім часом. Тож можна себе підтримати, отак от порадувати якимись новиночками, ще й взяти участь у розіграші. Заходьте на мій канал, дивіться, ставте лайки, буду дуже вдячна. В коментарях ділі, діліться зі мною своїми замовленнями, що вам подобається, мені цікаво почитати. Ось, от так. Дякую за перегляд. Пока-пока.